Президент Зеленський вже у Вашингтоні. Сьогодні заплановані зустрічі з представниками оборонних компаній, виробниками зброї і фахівцями американських енергетичних компаній. І вже о 20-й має відбутися розмова з Дональдом Трампом в овальному кабінеті. Володимир Зеленський висловив сподівання, що імпульс від приборкання конфлікту на Близькому Сході допоможе закінчити і російсько-українську війну. Та зазначив, що Путін точно не сміливіший за Хамас і розуміє лише мову сили. Тим часом президент Америки провів майже двогодинну телефонну розмову з російським диктатором. Домовилися про зустріч радників високого рівня, після якої заплановано переговори Трампа і Путіна в Будапешті. У Кремлі підтвердили, що спілкування президентів було змістовним і відвертим. Визнали, що прозвучала тема постачання Україні далекобійних ракет «Томагавк». І Путін сказав Трампу, що ці ракети нібито не змінять ситуації на полі бою, але їх постачання завдасть істотної шкоди відносинам країн. Під час спілкування з журналістами у Білому домі Трамп на запитання про томагавки для України нічого конкретного не відповів, лише додав, що вони потрібні самій Америці.
Do you think he's going to say, please sell Tomahawks?
Ви думаєте, що Путін мав сказати: будь ласка, продайте їм томагавки?
Is he going to say, please sell those Tomahawks? I really appreciate it.
Будь ласка, продайте їм ці томагавки, я буду дуже вдячний.
I did actually say, would you mind if I gave a couple of thousand Tomahawks to your opposition?
Насправді я сказав Путіну: ви не заперечуєте, якщо я дам кілька тисяч томагавків вашим опонентам?
I did say that to him. I said it just that way.
Йому ця ідея не сподобалася.
He didn't like the idea. <laughs> And I came into this situation. I didn't start this war.
Я потрапив у цю ситуацію, не я почав цю війну, це справа Байдена.
This is a Biden deal. And I came into it, and it was a mess that could have led to World War III.
І я прийшов, і це був повний безлад, який міг призвести до Третьої світової війни.
In my opinion, this could have led to World War III. That won't happen, but it could have.
На мою думку, це могло статися, але цього не буде.
So I came in, this war was raging.
Поширення війни на інші країни Європи наразі малоймовірне, але гібридні російські атаки, провокації та методи впливу на ЄС будуть посилюватися. Про це напередодні під час Київського економічного форуму заявив начальник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов. Водночас, на його думку, через декілька років Росія таки може бути готова до відкритої війни з Євросоюзом. Також Кирило Буданов заявив, що українці мають бути готовими до того, що найближчі роки не будуть мирними. Мова не про постійні бойові дії, але про постійну загрозу, котра вимагатиме готовності в будь-який момент дати відсіч Росії. Коментуючи удари по Росії та їхніх НПЗ, очільник ГУРу запевнив, що 99% засобів, якими ми атакуємо, українського виробництва, і це реально працює краще, ніж усі санкції разом.